Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку діткам усім. До нас у гості сьогодні завітала красуня. Але ми дізнаємось, хто це, коли відгадаємо загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля. Небеса і ручаї я заквічую гаї. І усякий мене зна, відгадали я весна. Так, дітки, у нас зараз пора року весна. Ми вже з вами знаємо деякі ознаки весни. Давайте їх згадаємо. Починає зеленіти травка. Прилітають навесні пташки. Так. З бруньків починають з'являтися листочки. Так. А що ми можемо сказати про диких тварин? Вони також починають прокидатися, ведмідь прокидається навесні, їжачок. Давайте згадаємо, яке в нас сонечко навесні. Ласкаве, тепле. Скажіть, а куди подівся сніг? Він розтанув. Навесні стає дуже тепло, і сніг розтає, перетворюється у джерельця. Також навесні починають з'являтися перші квіти. Це підсніжники, проліски, крокуси, фіалки, нарциси. А ще погляньте, до нас прилетіла пташка. Це ластівка. Скажіть разом зі мною. Ластівка. А як ви гадаєте, чому ми їх іще зараз на вулиці не можемо побачити? Так, тому що ще не дуже тепло і ластівки ще не повернулися з теплих країв. А чи знаєте ви ще пташок, які повертаються з теплих країв? Давайте поглянемо на картинки і назвемо їх. Лелека, ластівка, шпаки, солов'ї, зозулі. А чи знаєте ви, чому ці пташки відлітають у теплі краї? Так, тому що вони дуже люблять тепло, і коли у нас зима, вони не можуть тут бути. І вони летять там, де тепло. Їм там легше знайти собі їжу, чим взимку, коли її ніде немає. А скажіть, а взимку ви бачили пташків?
Ну, звичайно. Давайте поглянемо на картинку і назвемо, яких пташок ми бачили взимку. Ворона, горобець, синичка, голуб. Ось ми з вами сьогодні закріпили ознаки весни. Я сподіваюся, вам все дуже сподобалось. Тому кажу до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!